Обмеження щодо Росії працюють. Міжнародна робоча група Єрмака Макфола дослідила вплив санкцій на економіку Росії. Він посилюється, зокрема, щодо торгівлі і державного сектора Кремля. Нагадаю, Японія послідовно вводить проти Росії власні санкції. Обмеження загалом дублюють ті, що запроваджували ЄС і США. Така підтримка зумовлена тим, що для Японії, як і для України, існує спільна загроза – Росія та її агресивна політика. Детальніше про це в ексклюзивному коментарі Ukraine World News розповів журналіст із країни світанкового сонця.
次の質問は、日本に対して ロシアはど んな脅威がありますか？
А яку загрозу несе Росія Японії?
ロシアのウクライナ侵攻を見て、ロ シアの日 本に対す る軍事的な脅 威が高まっ たと感じています。
Невідомо, чи це буде ядерна атака, чи ракетна атака, але відчувається військова загроза Росії для Японії зросла після вторгнення Росії в Україну.
それ は核攻撃なのか、ミサイル攻撃なのか分かりません。ロシア、ソビエトを信用 してない 日本国 民が多いのも事実です。
Правильно і те, що багато людей у Японії не довіряють Росії, тобто Радянському Союзу.
それは第二次世界大戦の時、日本とソビエトはお互いに攻撃をしない、お 互いの 領土を守ると いった内容の日 ソ中立条約を結び ましたが、日本の 敗戦が濃厚になると、ソビエトはそ の条約を一 方的に破り、日本を攻撃 してきました。
Через те, що у Другій світовій війні Японія та СРСР не нападали один на одного. Японія та Радянський Союз підписали пакт про нейтралітет для захисту територій один одного, але Японія, програючи війну, і Радянський Союз, користуючись цією ситуацією, в односторонньому порядку порушив договір і напав на Японію.
そしてその攻撃は、日 本 が無条件降伏をした後、さらに降伏の文書に署名した後も続けられました。
А після нападу була капітуляція Японії та підписання документів про капітуляцію.
そして北方領 土などをロシアに奪われ ました。そうした歴史的な背 景もあり、嘘をつく、自分たちの 都合のいいよう にするロシアに対して、日本 はいい感情を持っていません。
Тому північні території були захоплені Росією. На такому історичному тлі росіяни брешуть і роблять те, що їм зручно. Японія погано ставиться до Росії.
ですから、今後ロシアが日本 を攻撃してく る可能性は 高いと感 じている日本国 民は多いです。
Багато японців вважають, що в майбутньому може бути висока ймовірність нападу Росії на Японію.